У мене є мрія.
У мене є пиво. Я кандидат. І я синій. Поставив на матч, блін. Матч продали. Дістало вже. Купив абонемент на команду. Команду закрили. Дістало. Якщо Коньков відкине коньки, знову настане та сама. Та сама біда, чорна, страшна. Ну, ну для чого то ви все робите, блядь? Нахуй, сука. Пизду. Нахуй. Дай мені сигарету, нахуй. І парасолю, блядь, я вже заїбався мокнути, нахуй. М. А ти що хочеш, блядь? Ти що хочеш? Я і моя молода команда маємо план. Спасибі. Хе. Шановні краяни, я люблю футбол. Я з дитинства люблю футбол.
Та ні, ні.
М?
Читай. Давай.
Я з дитинства люблю футбол. Я люблю футбол як гру. Але сучасні реалії перетворили його в брудну політику. І мені боляче. Мені страшно боляче.
Я потім буду дивитися.
<laughs> Так, пігнали.
Я з дитинства люблю футбол. Я люблю футбол як гру, але сучасні реалії перетворили його в брудну політику. І мені боляче дивитися на те, як маленькі клуби плазують перед великими, не маючи змоги їм нічого протиставити. І я вирішив. Годі. Настав час рішу... <coughs> По-перше, процес організації договірняків повинен стати прозорим. Тих, тих лівих матчів, хто тут таке написав, і розіслати всім тим президентам клубів через Аську. Аську, яку Аську? Ніхто не користується ніякою Аською. Все, далі пігнали. Для малозабезпечених клубів ми організуємо гнучку систему знижок. Ми будемо залучати вболівальників до купівлі матчів на сайті Української прем'єр-ліги. Таким чином посилимо свої власні.
О, нормально. Ніяк. Ніяких проблем. Хіба Україна є футбол?
They both wear uniforms. They both have shiny boots.